Чому подруга говорить лише про себе? Рубрика «Відверті відповіді на запитання підписників». Запитання. У мене є подруга, з якою мені цікаво. Багато спільних інтересів. Можу собі цікаве і корисне підкреслити, взяти, але вона у спілкуванні частіше говорить лише про себе та свої ситуації. Рідко запитує, як у мене справи. При цьому, якщо я починаю сама говорити про себе, підтримує розмову, але сама ініціативу в мій бік не виявляє. Не хочу закриватись від неї. При цьому мені неприємно. Відчуваю як образу всередині. Якось раніше я їй казала, що для мене важливо, та зараз мовчу. Помічаю, що стаю як вона по відношенню до мене, хоча це не мій природній стан. Перестаю зайвий раз цікавитись у розмові її життям. Мені це не подобається. Що мені робити? Відповідаю. Дружба – простір щирості. Якщо її немає, немає й дружби. Друзі – це кохання свого роду, тільки без сексу. Повна довіра та відкриття один одному. Якщо гра йде в одні ворота, звичайно, це прикро. І це не про дружбу. Люди часто плутають приятельство та дружбу. Дружба – це про родинні душі, а не про багато спільних інтересів. Коли є про що помовчати разом, коли тепло та добре на душі поряд. Загалом, як сказала вище, це кохання. Плутаючи приятельку та подругу, ви самі собі робите боляче. Для неї ви просто цікавий співрозмовник. Приємно проведений час. Вона не прагне пізнати вас глибоко, зазирнути вам у душу. І у цьому немає нічого поганого. Це норма. А ось ви чомусь записали її в подруги і тепер образилися, що вона не та, кого ви вигадали. Може, варто подивитися правді у вічі і перестати називати подругою ту, хто нею не є. Адже якщо вона не цікавиться вами і не відчуває, що завдає біль, чи справді ви близькі люди? Якщо це справді глибокі стосунки, Що вірніше заважає прояснити ситуацію та відверто поговорити з подругою про те, що вас турбує, не подобається. Поясніть, що ви хочете від неї і як вона може вам це дати. Близькі люди розмовляють ротом, вголос, промовляючи все, що хочуть отримати та віддати. Напиши, чи є у тебе така подруга.